Об'єднана опозиція перемагає об'єднані провладні сили, принаймні станом на сьогодні, як свідчить останнє соціологічне опитування Київського міжнародного інституту соціології. За об'єднану батьківщину та фронт змін, якби парламентські вибори проходили найближчими вихідними, готові проголосувати майже 16% українців. Партія регіонів, в яку влилася сильна Україна Сергія Тігіпка, нині має на третину відсотка менше прихильників. З тих, хто готовий прийти на вибори, об'єднану опозицію підтримують майже третина. Провладній політсилі прагнуть віддати голоси трохи більше 28%. За загальним соцопитуванням, без врахування присутності на виборах, 5-відсотковий бар'єр долає після опозиційного та провладного об'єднань лише партія «Удар» Віталія Кличка з показником майже у 6%. Якщо ж врахувати лише тих, хто готовий голосувати, виборчий бар'єр долають комуністи з показником 8,5% та «Свобода» з трохи більше ніж 5%. Партії «Вперед Україна» Наталії Королевської, громадська позиція Анатолія Гриценка, Народна партія Литвина та колишня пропрезидентська політсила «Наша Україна» виборчого бар'єру не дужають.